І ми продовжимо великий ефір. Ще багато цікавого попереду.
Вітаю, шановні панове. Ми сьогодні, у нас так спочатку зараз буде тема серйозна і така, можливо, трішечки сумна і повчальна, а потім я вже так проанонсую тему більш, можливо, смішну, так що лишайтеся на нашому каналі. А зараз ми будемо говорити про стрічку. Взагалі це в контексті, звичайно, усіх тих розмов, які ми вже третій тиждень досить потужно ведемо про як Олега Сенцова, так і про інших а, політв'язнів, які знаходяться на території Російської Федерації і Криму. І ми сьогодні будемо говорити про, а, скажучи, про фільм, про короткометражний фільм, який показували на молодості, я сподіваюся, десь ще його покажуть. Цей фільм про Юрія Яценка. Це один із перших, чи навіть перший політв'язень, який повернувся до України. От ми зараз будемо з режисером говорити, з В'ячеславом Бігуном. Пане В'ячеславе, вітаю.
Доброго вечора.
Уточніть, будь ласка, чи коректно я сказала, він перший в'язень, політв'язень, який повернувся до України? Чи перший в'язень, який потрапив після дві тисячі?
Він перший, який повернувся, е- який вирвався, як ми вважаємо, на свободу після початку того, що ми називаємо новою європейською війною, російсько-українською.
Угу. Чому він туди поїхав? От по вашому фільму, от я так зрозуміла, що він поїхав на заробітки просто забити гроші.
Якщо по-простому, так. Тобто він час від часу їздив в Росію як такий дрібний бізнесмен, і цим він оплачував своє навчання в університеті і жив, і в даному випадку у нього там був романтичний мотив також.
Угу. От давайте попрошу режисерів показати нам Юрія, ну, щоб ми персоналізували його, а не так, як ми говоримо. До речі, до вас питання. А, говоримо про Сенцова, приміром, якщо візьмемо із всіх цих сімдесяти людей, чи навіть більше, які зараз знаходяться а, у в'язницях.
Угу.
От тільки зараз про Сенцова почали говорити як про людину, почали на Майдані читати його оповідання, де він розповідає про себе, почали показувати фільми. До того Олег Сенцов незрозуміло хто. А ви, ну як ви вважаєте, ми недостатньо все-таки персоналізуємо цих людей? Для більшості українців це люди, ну просто це перелік якихось прізвищ чи ні?
Ну, я би лише додав, що Сенцов був відомий і залишається відомим, можливо, найбільше саме в кінематографічних колах. І наші кінематографісти європейські завжди відстоювали його повернення. А водночас є статистика, недавно озвучувала Марія Томак на круглому на дискусії на молодості, що лише кожен двадцятий знає, хто такий Сенцов.
А решта прізвищ, звісно, вони не знають. І я навіть сьогодні стояв біля будинку кіно, там була зустріч, і дивлюся, люди просто проходять мимо. І так само вони увагою своєю проходять мимо цієї ситуації.
У нас я є в групі кінематографістів, які одразу, коли Олег оголосив голодування, вони одразу на наступний день почали досить е, активно діяти і діють до цього часу, і вони вішають ті банери, і багато людей справді проходить і не, не помічає їх, так?
Ну так, тобто кожен по-своєму реагує, хтось ігнорує, комусь це не цікаво, комусь це набридло, хтось переживає, хтось щось робить. Ось, і, і це, в принципі, персональний вибір кожного.
Якщо, знову ж таки, утриматися від моральних оцінок, тому що ми їх дали вже дуже багато, зараз їдуть люди на чемпіонат світу, їдуть далі до Росії на заробітки. До моєї колеги Марини Данилюк-Єрмолаєвої, яка сиділа тут в студії, до неї дзвонили люди і кажуть, ну а що, ми їдемо, футбол поза політикою, нам нічого там не зроблять, що ви тут розводите, значить, оці всі свої страшилки.
Угу.
Як ви ставитесь до а, цих вчинків? Можливо, вони є безпечними, особливо після того, коли ви робили фільм про політв'язня?
Ну, я лише скажу, що це знову ж таки вибір кожного. Водночас кожен міг би мати на увазі, що він потенційний може бути об'єкт для вербування, а оскільки людина, ясно, що не буде згодна на відразу на вербування, будуть застосовані методи. От історія Юрія Яценка – це те, як вони типово діють. Тому що якщо подивитися, це аналогічно було з Олегом Сенцовим, які методи вони застосовували. Тобто це старі кадебійські методи тортур, вербування. І це може трапитися з будь-ким. Можливо, це відразу людина, і не всі то відчують, це буде вибірково. Тому потрібно, мабуть, усвідомлювати це.
Давайте ми подивимося е, маленький уривок із цього фільму, який називається «Сильні духом». Власне, саме той момент, як Юрій розповідає, як його взяли е, з, просто з квартири і куди його повезли.
Я спершу хотів їсти як звір і спати. З шостого числа по восьме не спав взагалі. Годинку всього зміг перекимарити. Це спосіб впливу такий був – не годувати. Потім кажуть: «Яценка, кушать будеш?» І тут я зрозумів, що таке ізолятор временного содержания. Камера, чотирьохмісні ліжка, сіренька така, потухша і параша. Вперше побачив відкритий туалет. І контингент. Два алкаша, таких пробуханих, блідих, заросших. І тут баланду роздають. Пісні макарони, злиплі, трошки з цукром присипані. Сідаю з ними. Поїли. Потім один з них пішов в туалет. Перше враження таке гостре. Думаю, вони сруть там, де їдять? Той сморід на всю камеру.
Ну, от, власне, така історія. Я нагадаю, що це фільм «Сильні духом», це короткометражка, яку показували на молодості, двадцять три хвилини, про Юрія Яценка, який е, перший так повернувся з політв'язнів. Коли він повернувся?
Він повернувся у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми зараз бачили фрагмент, який вже стосується ситуації, коли його тримали в так званому обіз'яннику. Тобто їх, по суті, затримали після того, як вони перетнули кордон з Росією, вони вночі приїхали під Курськ і поселились просто в готель. Коли вони поселились в готель, по паспортах помітили, звідки вони родом. Це було і двоє хлопців було тоді, з Богданом він був. І, видно, була така гласна-негласна вказівка заявляти на цих людей. І зранку їх уже затримали і відвели от в ізолятор, вже відразу ними зайнялися, вони ще цього не знали, еф ес бе. І дві, два дні їх просто не годували. А Юрко зараз розповідає той епізод, коли вже не годуючи, його не даючи спати, вони йому дали перший раз поїсти, і він вже знайомиться з тюремним життям. Це спеціально робиться, щоб зламати людину.
У мене, знаєте, одна з моїх улюблених книг – це «Архіпелаг ГУЛАГ» Солженіцина. І от я його багато разів читала, і от зараз те, що розповідають про тортури, взагалі про російські в'язниці і про це все поводження, мені здається, з того часу абсолютно в них нічого не змінилось. Тобто це така досить ефективна схема, яку можна використовувати і далі, і далі. Але так само Солженіцин описував схеми протидії, як деякі в'язні, що вони робили, щоб цьому протистояти. Власне, він говорив, що як одне з найкращих способів – це відпустити все. Коли в тебе нічого немає, ти перед ними абсолютно не маєш ніяких вразливих місць. Щодо вашого героя, що Юрій робив? Він якби на достатньо такі радикальні методи пішов.
Ну, власне, методи дійсно не змінилися. Я навіть думаю, що в Україні вони теж не змінилися, якщо комусь не поталанить потрапити в руки системи. От, але з Юрієм їм не поталанило, тому що вони, мабуть, не сподівалися, що він такий потужний буде чоловік. Тобто в нього, по-перше, надзвичайно добре працює голова, він дуже кмітливий, все прораховує наперед, безстрашний. Те, що він зробив, як відомо, порізав собі руки, живіт. Це мало би хто собі зробив.
Це для чого він зробив?
Це для того він зробив, щоб просто шокувати наглядачів, коли його тримали там попередньому, тому їх мали депортувати, і на десять днів їх поселили в спеціальне місце.
Угу.
І це був його шанс, після того, як почали вже застосовувати тортури, якось повідомити про себе. Бо на момент ніхто не знав навіть, де вони зникли, пропали. Ну, от, і він вдався до такого методу. І третій момент, який мене вразив, це те, що він віруюча людина, причому не віруюча фанатично. Ось, він молився, за нього молилися, і це відчувається, просто його тримало. Тому що після того, як його Він повідомив про себе, що було фабрикування справи, так як у Олега Сенцова було засудження на роки, там, на, на, і йому ще довелося сидіти в камерах-одиночках і з ненормальними людьми, і все це робило для того, щоб його, по суті, зламати. Якщо навіть не завербувати, то хоча б зламати людину. І лише от ці, ці чинники, можливо, це такий певний код українця, чому мені ця історія так імпонує, хотілося екранізувати, який дозволив йому вирватися в сукупності. Я думаю, зрештою, вони його просто... Ну, там, правда, було дуже багато чинників інших, тобто і допомога держави, і правозахисників, і родини, і друзів. І в сукупності вони його, по суті, випустили, зрозумівши, що вони від нього нічого не доб'ються. Тоді, як ми знаємо в історіях уже тих хлопців, яких випущені, що дехто з них зламався, і навіть по фільмах ми бачимо, були серйозні такі питання, що ніхто не може сказати, що з ним трапиться під тими просто жахливими багатогодинними тортурами. Це неможливо витримати фізично.
Які наслідки цього всього? От ми говоримо, коли наші в'язні повернуться. От вони повернуться.
Угу.
Що з ними відбувається після цього всього?
Ну, я думаю, зараз серйозна дискусія про це ведеться. Дотепер не створено жодного органу, який би запрацював. Буквально днями лише створено департамент, наскільки я розумію, при Мінтот, призначена людина, це батько Гриба, якого викрали, як ми знаємо, у Білорусі і затримали. От, я би тут просто сказав два слова як юрист, тобто все це зараз було включення про історію з Гааги. От, це все повинно фіксуватися і за це все повинна відповісти держава, тому що це брутальне порушення прав людини. Ясно, що є ліміти, до яких можна ті чи інші права відстоювати, але все рівно це не повинно пройти без, безнаказано, інакше воно буде повторюватися.
В Юрія які наслідки? Ну, якщо це коректно говорити, якщо це там не якась там медична таємниця.
Угу.
А от після того, як він протистояв цьому, вийшов, що в нього, з чим він боровся психологічно вже після того?
Ну, я би не готовий з, з, так буквально все сказати про нього, але мені здається, що він, е, він дуже швидко адаптовується до нових умов, і для нього не було якихось таких критичних, тобто він не зламався там, що йому потрібно було адаптовуватися. Він відразу включився в роботу, відразу почав допомагати іншим, хоча, як ми знаємо, за останній рік всього двоє було політв'язнів кримських звільнено. От, але що він може, і навіть такі елементарна річ, яку я, до речі, був скептичний, щодо яких написання листів, от, були організовані заходи, коли можна було написати листа, і ці листи потім Чийгоз приїхав і знайшов хлопця Богдана, який йому написав листа, і з сльозами на очах вони зустрілися, тому що це реально було для нього дуже серйозний, серйозна підтримка в той момент. Зараз я дізнався, що Олегу Сенцову може будь-хто написати лист, більше того, це можна в електронній формі зробити, можна написати на сайті місця, де він утримується.
Так, там є навіть такий сайт, російський якийсь сайт, де можна це все заповнити.
Да, і це все має значення, тому що, хоча там Режисер фільму «Процес» Куров буквально днями був <clears throat> з ним зустріч, показували фільм тут в Києві, то він розповідав, бачився з ним, що інформація з запізненням надходить, але вона дуже радує Олега щоразу, тому що, по суті, вважайте, що людина, уявіть себе, закрийте себе десь в якомусь місці на роки, він вже чотири роки там сидить, і, і все, все дуже дозується, вся інформація, то будь-яка нотка позитивна, тим більше в такому фізичному стані, який він знаходиться двадцять дев'ятий день, ну це, це, це якась дуже мажорна, позитивна нотка для того, щоб йому підняти настрій, підтримати, і щоб він розумів, що він не один.
До речі, публікується...
І вони зрозуміли, не тільки він. Да, тому що...
Так, я, до речі, публікуються його відповіді вже зараз. Там деякі люди, які, вочевидь, отримали дозвіл. Мені здається, він дуже оптимістично, принаймні, пише, тобто він якось так наче тримається, шуткує з приводу всього цього стану.
Ну, дійсно, це, я не уявляю собі, як це можна витримувати, такі, такі етапи голодування. Тобто це людина реально сильна. Я надіюся, це позитивна буде історія, як і з Юрія успіху його звільнення, що не буде ніяких політичних. Я бачу по Олегу, хоча я з ним особисто не знайомий, але я бачу його фільми, бачу його інтерв'ю, що він не людина, не людина не публічна, що він такий замкнутий в собі, він людина творча, але дуже глибока людина, там видно по його промовах, просто подивіться в інтернеті, які, що він собі дозволяв, в хорошому смислі сказати, що до Путіна, якими алегоріями, якими словами, якими цитатами. Тобто це дуже потужна людина, і він буде далі творчо, я думаю, розвиватися. Я дуже сподіваюся, що... Я дуже-дуже сподіваюся, що це невдовзі. Може, є надія, що зараз під чемпіонат світу це відбудеться. І всі сподіваються, що, можливо, його, принаймні, визволять.
Якщо дуже коротко, в нас буквально є десь хвилинка, ви як юрист уже, власне кажучи, ви ж працювали у Франції.
Угу.
Як ви думаєте, як саме нам треба тиснути на міжнародних політичних лідерів? Тому що ми там в Фейсбуку кидаємо їм, в Твіттері якісь повідомлення, намагаємося щось робити, маю на увазі всі українці.
Ну, як юрист, я тут лише можу сказати, що ми повинні фіксувати це як юристи і подавати заяви, це все те, що робить Міністерство юстиції і закордонних справ. Я лише як людина хочу сказати, що не потрібно думати, що те, що ми не співпереживаємо, те, що ми не діємо, те, що ми, якщо ми голодуємо, якщо ми тиснемо, пишемо, все воно має значення, тому що енергетично, особливо в цей важливий момент, воно може докластися до того, що буде якийсь прорив. І цей прорив, він може бути прецедентним. І потім, і оскільки нас чекає дуже запальна і тривала боротьба, і війна з Росією, це буде продовжуватися. Тому треба кращий досвід успішний набувати такої солідарності, внутрішньої української солідарності.
Пане В'ячеславе, дуже вам дякую і за фільм, і за цю розмову. Ми говорили з В'ячеславом Бігуном про його фільм «Сильні духом».